Вітаю, мене звати Kamynina Олена, ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами розберемо демо НМТ 24-го року з математики. А сам тест складається з 22 завдань, максимальна кількість балів 32, за перші 15 ви отримаєте 0 або 1 бал, тобто якщо не розв'язали, то 0 балів, якщо розв'язали, то 1. За встановлення відповідності ви отримаєте від 0 до 2 балів, якщо одна відповідність співпала, ну або 3. <laughs> Якщо одна відповідність співпала, то ви отримаєте 1 бал, якщо нічого не співпало – 0, і якщо дві співпало – 2 бали, відповідно, якщо 3 співпало, то 3. І завдання з короткою відповіддю ви отримаєте 0 або 2 бали, тобто тут вже або розв'язав, або не розв'язав. Тож, давайте почнемо перше завдання. У першу годину роботи на телефоні гарячої лінії надійшло 145 дзвінків, а за другу годину на 17 дзвінків більше. Скільки всього дзвінків надійшло на телефон гарячої лінії за 2 години? Так, що ми бачимо? Ми знаємо, що перша година надійшло 145 дзвінків. За другу годину на 17 більше, ніж за першу. Скільки всього разом, не зрозуміло. Так, за другу годину, оскільки у вас на 17 більше, то ми маємо додати до першої години 17. Отримаємо 162 дзвінки за другу годину. Тепер, щоб знайти, скільки всього дзвінків, що тут? Перша дія була. Друга дія, всього за першу годину 145 плюс за другу годину 162, і ми отримаємо 307 дзвінків за весь час. Тобто тут ми відмічаємо, так, зараз я подивлюся, як це можна відмітити. Коротше, правильна відповідь. Правильна відповідь А. Зараз я знайду цю таку штуку. Ну, вибачаюсь, я не можу знайти, як тут відмічати правильні відповіді. Ось так буду відмічати. Так, переходимо далі. Друге завдання. О 6 годині ранку визначено температуру повітря на 10 метеостанціях. Отримані дані відображено в таблиці. Кількість, у нас є температура і кількість метеостанцій. Тож, що ми бачимо? Що на двох метеостанціях була температура 1 градус, на трьох 3 градуси, на чотирьох 4 і на одній х. Визначити х, якщо середнє арифметичне всіх цих даних дорівнює 3,5 градуса. Так, тепер ми повертаємось сюди. Середнє арифметичне – це вам потрібно В чисельнику додати всі дані і поділити їх на їх кількість. Ми в умові написано, що в нас 10 метеостанцій, значить знизу відразу 10. Тут в нас 3,5. А тепер що писати в чисельнику? Дивіться, у вас дві метеостанції по 1 градусу. Значить, 2 помножити на 1. Плюс 3 метеостанції по 3 градуси. 3 помножити на 3. Плюс 4 помножити на 4 і плюс 1 помножити на х. Ну, напишемо х. Тепер у нас тут в знаменнику десятка, тут 3,5. Ми можемо дописати, ну, або помножити на 10 праву і ліву частину, щоб не було дробів. У нас вийде 2 плюс 3 на 3 – 9, плюс 16, плюс х дорівнює 35. То виходить 27 плюс х дорівнює 35 і х дорівнює 8. Правильна відповідь у нас є така, варіант Г. Відмічаємо його. Думаю, що тут зрозуміли. До речі, якщо вам щось не зрозуміло, ви можете написати в коментарі, я всі коментарі читаю і потім вам відповім. Так, завдання 3. На рисунку зображено пряму трикутну призму. Ось ми бачимо, її бічною гранню є. А бічна грань – це ось ці бічні стінки. Якщо у вас призма пряма, то в неї ось тут прямі куточки. Так, значить, це точно не трикутник, бо трикутник – це основа, так? Відрізок – це ребро, паралелограм, що не є прямокутником, також не підходить, бо у нас прямі кути. Отже, нам підходить лише прямокутник. Ромб також не підійде, бо тут написано ромб, що не є квадратом. Тобто ромб, який не має прямих кутів. Оскільки у нас призма пряма, то в неї прямі кути, значить це прямокутник, відмічаємо Б, йдемо далі. Четверте завдання, якщо m дорівнює n-1, то 7 мінус m дорівнює. Дивіться, 7 мінус m. І ось сюди замість m ви підставляєте, чому дорівнює ваше m. Ну, оскільки тут мінус, ми ставимо 7 мінус, дужку відкриваємо, n мінус 1 дорівнює 7 мінус n, мінус на мінус змінює знак, плюс 1. І це у вас виходить 7 плюс 1 – 8 мінус n. Чи є в нас така відповідь? Давайте подивимось. 8 мінус n є. Варіант В. Да, все вірно. Відмічаємо його. Так, завдання під номером 5. Кола з центром в точках О і О1 мають внутрішній дотик. Ми бачимо на рисунку. Обчисліть відстань ОО1, якщо радіус кіл дорівнює 12 і 8. Так, я тут перемалюю, щоб краще вам пояснити. У нас є велике коло, є маленьке коло. Ой.
Так. Радіус – це відстань від центра до точки на колі. Візьмемо цю точку ось тут. Тобто великий радіус у вас 12, маленький радіус у вас 8. Треба знайти ось цю відстань. Щоб знайти цю відстань, позначу її D, треба від великого радіуса відняти маленький радіус. Зрозуміло, так чому? Тобто 12 мінус 8, у нас виходить 4. Відмічаємо варіант Г. Ой. Так, тут не В, <laughs> якщо що. Так, все, тут варіант Г відмічаємо. Йдемо до наступного завдання під номером 6. Розв'яжіть нерівність. Так, записуємо її. В нас виходить 0,2х мінус 54 менше за 0. Переносимо 54 на правий бік, у нас виходить 0,2х менше за 54. Щоб знайти х, вам потрібно 54 поділити на 0,2. Отже, х менше 54 поділити на 0,2, отже, х менше за 270. Малюємо пряму, відмічаємо тут точку, вона буде виколота, тому що в нас знак нерівності менше. Не строгий, так? Строго менше, вибачте. І тепер, куди дивиться ось цей такий клювчик, туди і штрихуємо. Отже, х менше за 270, значить х належить від мінус нескінченності до 270 в круглих дужках. Ще разочок нагадаю, ви пишете круглі дужки, коли у вас точки виколоті і знаки менше або більше. І круглі дужки. Коли у вас знак менше рівне, більше рівне, точки зафарбовані і дужки квадратні. Нескінченність, мінус нескінченність, плюс нескінченність завжди у вас в круглих дужечках. Тут, думаю, розібрались, варіант А відмічаємо. Йдемо далі, сьоме завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від одинички до вісьмірки. Скільки нулів має ця функція на заданому проміжку? Нулі – це точки перетину з вісю іксів. Дивимось, скільки разів наш графік ось цей перетнув вісь іксів. Він її перетнув лише ось тут один раз, в двійки, значить це у нас 1, 0. Думаю, тут досить легко. Просто треба запам'ятати, що нулі – це точки перетину з вісю х. Так, далі. Восьме завдання. Спростіть вираз. І маємо вираз такий. А помножити на а плюс 2b мінус дужка а плюс b до квадрату.
Першу дужку розкриваємо фонтанчиком. Ось так. А тут у нас формула. Так, у нас А помножити на А. Це А квадрат плюс А помножити на 2Б, це 2АБ мінус. Тут я запишу ще з дужкою. Розкриваємо це А квадрат плюс 2АБ плюс Б квадрат. Тепер розкриваємо дужки через цей мінус. У нас вийде А квадрат плюс 2АБ мінус А квадрат мінус 2АБ мінус Б квадрат. Знаки всюди змінили, бо перед дужками у нас стояв знак мінус. Тепер у нас А квадрат мінус А квадрат взаємно знищились, 2аб мінус 2аб також, і залишилось у нас лише мінус b квадрат. Чи є в нас така відповідь? Дивимось, так, є варіант В, відмічаємо. Наступне дев'яте завдання. У трикутнику АБЦ відомо, що кут Б тупий. Давайте намалюємо цей трикутник, такий же прям конкретно кут Б у нас був тупим. Вот. Б, А, С. Вот. Тупий – це більше за 90 градусів. Яке ствердження є правильним? Кут А плюс кут С менше за 90. Так, це правда, тому що якщо у вас один кут тупий, то два інших мають бути менше за 90. Чому так? Бо сума всіх трьох – це 180 градусів. Ви можете собі так підібрати, якщо не впевнені. Наприклад, візьміть там кут Б за 120, і кут А, і кут С, скільки будуть в сумі. Потім ще поперевіряйте. Наприклад, візьміть кут Б там за 95, за 170. Ну, тобто у вас А і С в сумі менше за 90, це правда, так, перше, да. Друге, АБ плюс БС менше за АС. Це могла би бути нерівність трикутника, але якби в нас був знак більше. Менше, значить, це не нерівність трикутника, це неправда. Далі, що у нас? Центр кола, описаного навколо трикутника, лежить поза його межами. Ви можете так собі схематично тут описати коло навколо трикутника, і ви побачите, що у вас центр, він буде поза межами. Або просто запам'ятайте, якщо у вас трикутник гострокутний, значить центр кола всередині. Тупокутний – центр кола поза межами. Якщо прямокутний, то центр кола на середині гіпотенузи. Тобто у вас тут перше і третє правильні, варіант Д відмічаємо. Йдемо далі. Десяте завдання. Якщо А менше за 1, окей, А менше за 1, то модуль А мінус 1 плюс модуль мінус 7 дорівнює. Ну, відразу ми можемо сказати, що модуль від мінус 7 дорівнює 7. Тут понятно. А мінус 1, А у вас менше за одиничку. Тобто це може бути, наприклад, 0.
То давайте так підставимо, то у вас вийде 0 мінус 1 від'ємне. Щоб не було ось цього від'ємного значення в модулі, ми його маємо розкрити зі знаком мінус, або просто поміняти місцями а і 1. То у вас вийде 1 мінус а плюс, а модуль від мінус 7 – це 7. 1 плюс 7 – 8, мінус а. 8 мінус а вийшла така відповідь. Подивимось, чи є в нас таке. Є. Варіант Д, він майже схожий, просто поміняємо місцями. Це буде мінус а плюс 8, варіант Д, ось наш, відмічаємо його. Думаю, тут нормально розібрались. Йдемо далі, 11 завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Я перепишу цю систему. У вас перше рівняння х плюс y дорівнює 5, 4 в степені х дорівнює 16 в мінус першій. А якщо x0, y0 розв'язок цієї системи, то x0 помножити на y0 дорівнює, це нам треба буде вказати у відповідь. Ось тут звертайте на це увагу, бо в деяких завданнях, наприклад, треба вказати відповідь суму, або там, не знаю, якийсь там вираз, типу 2х0 плюс 3y0. Ну, тобто ось звертайте увагу, що треба вказати у відповідь, бо ви можете розв'язати правильно, а відповідь вказати не таку. Так, давайте розв'яжемо цю систему, почнемо, напевно, ми з другого. З другого рівняння системи, я його випишу, 4 в степені х дорівнює 16 мінус перший. 16 – це четвірка в другій степені, тобто у нас 4 в степені х дорівнює 4 в другій і все це в мінус першій. Тепер 4 в другій мінус перший – це те ж саме, що 4 в мінус другій, бо показники степенів множаться. У нас вийде 4 в степені х дорівнює 4 в мінус другій, основи однакові, отже, х дорівнює мінус 2. Так, тут розв'язали. Тепер переходимо до y. Щоб знайти y, ми в перше рівняння підставляємо. У нас вийде мінус 2 плюс y дорівнює 5. Отже, y в нас дорівнює 5 плюс 2, переносимо, знак змінюється, y дорівнює 7, і добуток коренів у вас виходить мінус 2 помножити на 7, це буде мінус 14. Варіант Б відмічаємо. Так, тут розібрались. Ідемо далі. 12 завдання. Периметр основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 72 см. Обчисліть довжину висоти піраміди, якщо її апофема дорівнює 15 см. Так, правильна чотирикутна піраміда, це значить в основі її лежить квадрат. Квадрат – це фігура, чотирикутник, в якого всі сторони рівні. Ось так я її зараз намалюю. Апофема – це висота бічної грані. Я думаю, що ви це знаєте. Так, висота в правильній чотирикутній В правильній <laughs> чотирикутній піраміді падає в центр квадрату, тобто в центр, який є центром описаного і вписаного кола в квадраті, це одна і та сама точка. Давайте позначимо А вверху, тут О, тут Б, С, Д, К. І давайте ще ось тут апофему проведемо, АМ. Тут так все з'єднаємо. Так, що у нас є? Периметр основи, тобто периметр цього квадрату СДКБ дорівнює 72. Обчисліть висоту, нам треба знайти АО. Якщо апофема АМ дорівнює 15. Так, висоту ми можемо знайти ось цього трикутника. Він у нас прямокутний, бо висота падає під прямим кутом. Я думаю, що це ви знаєте. Апофема у вас 15. Нам не вистачає ОМ. ОМ – це радіус вписаного кола, а радіус вписаного кола в квадрат, ну, тобто, якщо ми тут проведемо, це сторона квадрата поділена на 2. Периметр квадрату, в свою чергу, це 4 сторони А. Ой, ну, 4 сторони квадрата. Так, давайте знайдемо, в нас виходить, що 72 дорівнює 4 помножити на сторону. Отже, сторона дорівнює 72 поділити на 4, це виходить 18, це вся сторона. Отже, радіус буде дорівнювати 18 поділити на 2, радіус буде дорівнювати 9. І тепер, якщо ми подивимось на цей трикутничок, у нас тут висота, апофема в нас 15, радіус 9. Прямокутний трикутник, в якому відомо катет і відома гіпотенуза 15 і 9, так? Вставляємо, у нас виходить висота в квадраті плюс 9 в квадраті дорівнює 15 в квадраті. Теорема Піфагора. Отже, висота в квадраті дорівнює 15 в квадраті, це в нас 225, мінус 9 в квадраті 81. Отже, висота в квадраті дорівнює 144 і висота дорівнює 12. Так ми розв'язали це завдання. Варіант Г, у нас є така правильна відповідь. <laughs> Сподіваюся, вона правильна. Відмічаємо варіант Г. Також хочу запросити вас до свого телеграм-каналу, до свого тіктоку і інстаграму. Всі посилання залишаю нижче. Приєднуйтесь, і якщо ви шукаєте собі репетитора, ви також можете займатися зі мною. Посилання на заявку на навчання також буде нижче під відео. А ми переходимо до 13-го завдання. І ще мені дуже, якщо вам корисно це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, це мені дуже важливо. Тож, 13 завдання. В нас є логарифм х плюс 1 за основою 1 третя дорівнює мінус 2. Треба вказати проміжок, якому належить корінь рівняння.
Рівняння досить легке, давайте його розв'яжемо. Ми можемо, треба ОДЗ написати, що х плюс 1 має бути більше за 0, отже, х більше за мінус 1, в цьому проміжку ми шукаємо наш розв'язок. Так, в нас виходить, що х плюс 1 має бути дорівнює 1 третя в мінус другій. Отже, х плюс 1 дорівнює 3 в другій. Отже, х плюс 1 дорівнює 9, х дорівнює 9 мінус 1 – 8. А 8 в нас точно не А, точно не Б, а 8 належить проміжку D від 7 до 9. Дев'ятка включно, сімка ні, 8 десь там. Так. Думаю, тут нормально розібрались, так? Переходимо до 14-го завдання. Що в нас тут? В паралелограмі ABCD. Так, я його відразу намалюю. ABCD. АБ дорівнює корінь з 6, кут БАД дорівнює 30, кут СБД дорівнює 45. Обчисліть довжину БД. Так, оскільки це паралелограм, то в нас сторона АБ дорівнює стороні СД. Отже, СД також корінь 6 буде. Кут А дорівнює куту С. Кут С також буде 30. Тепер, якщо ми розглянемо саме ось цей трикутничок, що ми можемо побачити? Що в нас є сторона кут, кут, а треба знайти ось цю сторону. За теоремою синусів. Десь там собі запам'ятайте. Якщо у вас в трикутнику відомо два кути і сторона, то це, скоріш за все, і треба знайти другу сторону. Тобто два кути і сторона вам відомі, треба знайти ще одну сторону. То це, скоріш за все, буде теорема синусів. Якщо у вас відомо дві сторони і кут, і треба знайти там сторону, то це теорема косинусів. Якщо у вас прямокутний трикутник, то, скоріш за все, то там теорема Піфагора. Так, що у нас тут? Теорему синусів запишемо. БД, сторона, відноситься до синуса протилежного кута 30. Так само, як сторона інша ДС до синуса протилежного кута. Ой, я тут написала, тут БД. Ну, коротше, ви замість БД давайте Х поставимо. Х синус 30 – це в нас 1 друга, ДС корінь 6, а синус 45 – це корінь з 2 на 2. Ось ці двійки можемо закинути, в принципі. Або можемо, да, давайте закинемо сюди. На верхній ярус. То що в нас вийде? 2х дорівнює корінь 6 помножити на 2, поділити на корінь з 2. Тепер ми можемо на 2 скоротити справа зліва, і в нас х виходить під корінь 1 піднести, і це буде 6 на 2, це 3. Х дорівнює корінь із 3.
Думаю, що тут розібрались. Якщо ось цей момент був трішки незрозумілий, напишіть мені в коментарях. І взагалі напишіть в коментарях, як вам цей розбір, чи все окей. Якщо да, то супер. Якщо ні, то пишіть ваші коментарі, я буду до них прислухатись і змінювати щось в цих розборах. Так, варіант Д в мене вийшов. Відмічаємо, переходимо до наступного завдання, 15. Вкажіть похідну функції, і у вас є функція f від x, яка дорівнює x, що множиться на x куб плюс 1. Дивіться, тут є два варіанти розв'язання. Ви можете розкрити за похідною добутку. До речі, правило диференціювання є в збірничку, тут в правилах, коротше, є. Або ви можете просто розкрити дужки і знайти похідну, як похідна від суми двох функцій. Тобто у вас функція при розкритті дужок буде х в четвертій плюс х. Похідна цієї функції буде від х в четвертій це 4х в кубі, від х це 1. 4х в кубі плюс 1, варіант А, відмічаємо його. Так, ми з вами закінчили тестову частину. Якщо відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, і в наступному ролику я розберу наступний блок завдань.